За минулу добу кременчуцькі правоохоронці зареєстрували шість злочинів різних за кваліфікацією, у п'ятьох з яких встановлено обставини. Наразі за фактами тривають слідчі дії. Серед резонансних – дорожньо-транспортна пригода на автошляху в районі села Соснівка за участі автомобіля ВАЗ та мікроавтобуса, у якій загинув пенсіонер.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням місцевого пенсіонера, рухаючись по автошляху, раптово втратив керування, попередньо водієві стало погано, вже не керований транспортний засіб зіткнувся з мікроавтобусом. В результаті Д Т П з місця події госпіталізовано пасажирку автомобіля ВАЗ, жінку шістдесят четвертого року народження до лікарні. Водій автомобіля ВАЗ в результаті отриманих травм загинув на місці. На даний час за фактом відкрито кримінальні провадження, встановлюються всі обставини.
Також в районі міської лікарні номер чотири, що на Молодіжному, вантажівка під час руху заднім ходом наїхала на пенсіонерку.
Вантажівка під час руху заднім ходом зачепила пенсіонерку, яка в подальшому впала на асфальтне покриття та отримала травму. Наразі жінка перебуває в лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, слідчі встановлюють всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Кременчуцькі правоохоронці вкотре закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху та не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Черговий раз закликаємо водіїв транспортних засобів. Пам'ятайте про швидкісний режим, пам'ятайте про правила дорожнього руху, не виконуйте різких маневрів. Черговий раз закликаємо водіїв мотоциклів в вечірній час, особливо під час повітряних тривог, не потрібно порушувати встановлені правила дорожнього руху для того, щоб в подальшому не отримати адміністративний протокол, а також це не потягло тяжкі наслідки.
За минулу добу зареєстровано п'ять пожеж різного характеру. Також у Кременчуцькому районі тривають рейдові заходи. Патрульні поліцейські, дільничні офіцери спільно із інспекторами Де Ес Ен Ес проводять роботу з мешканцями міста та району щодо спалювання сухої рослинності.
За останній період ми маємо ряд пожеж, які потягли за собою тяжкі наслідки. Відповідно, під час роботи місцевим мешканцям роздаємо профілактичні листівки, де мається інформація як про те, як діяти, коли пожежа, так і про відповідальність за скоєння порушень пожежної безпеки.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.